Всім привіт-привіт! Я вас всіх вітаю! Сьогодні ми з вами традиційно подивимося, які енергії нам принесе цей робочий тиждень, так, що нам з вами чекати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки, бути активними, пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І поїхали. Давайте одразу подивимось, в яких енергіях ми з вами перебуваємо на зараз. Так? На зараз у нас іде енергія підтримки близькими, тобто є люди, близькі, сім'я, на яких ми можемо опертися, і вони готові нам підставити своє плече, але ми з ними все одно можемо конфліктувати, ми з ними все одно можемо, знаєте, як чинити якийсь їм опір і очікувати чогось більшого, тому як наче ми не розуміємо, що ця допомога нам може полегшити наше життя на сьогоднішній день. Давайте подивимося, що принесе нам цей тиждень, в яких енергіях ми з вами можемо проживати цей тиждень. По-перше, багато спілкування з близькими, друзями, колегами, тобто якесь святкування, якесь отримання все-таки шансів, отримання фінансових можливостей, отримання емоційних якихось так речей, такі, які можуть нас наповнити. Тобто будуть якісь події навколо нас на цьому тижні відбуватись, які можуть принести нам задоволення, які можуть нас порадувати, так, і відкрити перед нами шанси. Ми можемо загорітися просто, захотіти взяти ті можливості і шурувати вперед. Але тут дуже важливий момент, треба розуміти, що як ми так дуже швидко загорілись, ми так швидко можемо і здутися. Тому треба все-таки намагатися якось притримувати свої апетити. Рух повинен бути помірний і тримати якийсь емоційний та фізичний баланс. Інакше ви можете просто не помітити поруч з собою саме тих моментів, які можуть вас наповнити, які можуть вам таки дати і показати, куди вам насправді рухатись. Біля вас на цьому тижні можуть бути люди, які можуть вам щось радити, давати якісь поради, але ви якось як не дуже хочете їх чути чи будете якось противитися. Дуже важливий момент просто дослухатися, не обов'язково робити все, що вам говорять, але вслухатися та проаналізувати можна. Цей тиждень для нас повинен бути дуже помірним. Ми не повинні дуже активно і швидко рухатись, навіть якщо нам дуже цього сильно буде хотітись. Треба дати подіям іти своїм таким шляхом і по ходу того ловити свої можливості та моменти. Трансформація на фоні, вона якби продовжується, але вже це переходить в більш таки наповнення, так? Не руйнування, а вже таке більш наповнення. Тому ловіть, будь ласка, свої моменти на цьому тижні.